Переходимо до третьої коробочки з Борисполя. Прикидаєте, ну, то есть, яка посильока. Саме прикольне, що все зроблено ідеально. Оце просто приносить максимум задоволення, коли ти розбираєш посилку, а вона нема до чого додовбатися. Все, то есть, ну, опять комп'ютерна плата. Ай-яй-яй-яй-яй. Отака ось штуковина. Процесори. Що тут у нас іще з цікавого? Трошки вона вся колюча, але і ми ж не слабаки. Озушки глянь. Та під кіло. Ну, відеокарта, то все таке. А, ні, це не відеокарта. Це телефони. Ну, в общем, посилка просто кайф. Так що, пацани, все класно зроблено. Вам повага. Зараз все перестрелькаємо і повідомимо буквально там через годинку-півтори вам результат.